Товариство, всім привіт! Канал Будні Свиновода. Я Олександр, безмежно радий бачити всіх і кожного з вас на нашому YouTube каналі. Дякую, що ви з нами. Дякую за підтримку і теплі слова в свою адресу. Вчергове нагадую вам, будь ласка, кому не важко, натисніть вподобаєчку. Все це безмежно допомагає нам, надає сил, оптимізму і не дає зупинятися і заставляє якраз от нас рухатися тільки вперед. І, товариство, всім приємного перегляду. Зараз будемо займатися буденними господарчими справами. Разом з тим будемо обговорювати дуже-дуже важливі теми, які якраз от в коментарях ви всі і піднімаєте. Так що всім приємного перегляду, не будемо гаяти часу, будемо працювати. Так, товариство, зараз покажу вам хохму. Візуально, да, гніздо. Наче б тут ніхто і не сидів. Але дивіться, яка хохма. Я був у шоці. Дівчата мої почали нестись, і гляньте, як вони реально маскують свої яйця. Я в шоці. Да? Гуска наче дурне створіння, але взагалі не дурне. Поговорив татом, ну, пояснив таку от ситуацію, говорив взагалі не чіпати ці яйця, хай несуть, сядуть, що винесуть, те й буде. Так як у нас немає можливості там займатися інкубаторами, закладати яйця в інкубатори. В принципі, мінусової температури, я так сподіваюся, що вже не буде. Ну а ховати, забирати оці от яйця сенсу немає, тому що досвіду у мене в оцих всіх процедурах нема. Всім цим займалися мама з татом, вони вже, як кажуть, собаку на всіх цих процедурах з'їли. Ну а ми будемо просто спостерігати, будемо контролювати, щоб ніяка зараза сюди не влізла і не наробила горя. Ну і будемо сподіватися, що в цьому году ми отримаємо разом з вами гусяче потомство. Дармоїди розслабляються. Тепер декілька слів, що стосується нашої малечі і тим от певним процесам, які були проведені разом з ними з моменту нашого придбання і з моменту, коли ми завезли їх до себе на господарство. Перші 3, 5, 7 днів з моменту зміни локації, тобто з моменту, як ми забрали їх з постійного місця проживання і перемістили до себе у свинарник, у мене за час взагалі свиноводства напрацьований певний алгоритм, за яким ми рухаємося. У перший день, коли я завіз свинок на господарство, в обов'язковому порядку проколюю їм такий препарат, як Сердосан. Зараз покажу вам навіть баночку.
Отакий от вигляд він має. Значить, колемо його із розрахунком 2 кубики на голову. Що за вакцина і навіщо ми її колемо? Як написано в інструкції, комплекс проблем оця от вакцина допомагає нам перебороти або ж частково побороти. Це перше і найбільш основне, на чому я акцентую в ці от періоди свою увагу, це набрякова хвороба. Також ця от вакцина, вона взагалі, можна так сказати, комплексна вакцина, вона покриває ще той же самий бруцельоз, сальмонельоз, ну і ще ряд проблем, які можуть виникати у наших свинок, але першочергово я колю оцю от вакцину для того, щоб мінімізувати ризики виникнення набрякової хвороби, або ж її називають отьочкою. Безпосередньо оцій от набряковій хворобі і можливості її появі, можливості її виникненню треба приділяти велику увагу в оцей от якраз от період, тому що оцей от період якраз він являється максимально оптимальний, коли оці от проблеми можуть виникати в період, коли поросятка міняють локацію, стреси, зміни комбікормів і можуть якраз призводити до оцієї от біди. А взагалі, якщо більш детальніше розібрати оцю от саму набрякову хворобу і більш простіше сказати про неї, то це просто-напросто нездатність твариною переробити ту кількість білка, яку вона споживає разом з кормом, ну і так називаємо отруєння білкове. Тому якраз от вакцина певен процент виникнення оцієї от біди нейтралізує і локалізує. Ну і разом з тим оце от поступове переведення поросяток з одного комбікорму на інший, так як я говорив у попередніх відео, що їли вони в будь-якому випадку інший комбікорм, раціон його оцього от комбікорму був трішечки інший, тому якраз от дозовано переводимо їх на свій комбікорм і вже в послідуючому переведемо їх на бункерну кормушечку і будуть отримувати вони комбікорм ну, не обмежений. Ну, але розуміти потрібно також те, що ви прокололи оцю от вакцину, воно не убезпечить і вас, і ваших свиней від оцих от неприємностей. Тому ну, вакцина добре, але бажано би дуже сильно звертати увагу на той раціон комбікормів, який ви використовуєте для своїх свинок, і якраз от оптимальну увагу приділяти дозуванню, переведенню свинок на інший комбікорм, ну і якраз слідкувати безпосередньо за кількістю білка у комбікормі, тому що, ну, більшість із нас, я так для себе розділяю людей, або як дуже сильно піклуються на свинках, або економлять на свинках. Так що і те, і те не є дуже добре, потрібно вибирати якусь золоту середину, тому що недоїдання, наша свинка буде недоотримувати мікро-макроелементів, неправильно рости і розвиватися. В свою чергу, перегодовування свинок на цьому от етапі також може призвести до, ну, не дуже гарних наслідків. Можете написати внизу в коментарях, до якого от із роду із власників ви відноситесь, чи намагаєтесь економити на своїх свинках, чи намагаєтесь балувати їх і ні в чому не обмежити. Буде дуже цікаво почитати. Також, товариство, дуже приємно, що ви відзначали наші краєвиди, вам подобається те от місце, локація, де ми проживаємо. Нам, в принципі, самим все дуже і дуже подобається. Якраз от ця от зона, де ви якби зараз перед собою бачите, це ну, зона, де ми збираємо сіно в літній період часу. Там трішечки далі знаходиться ставочок, ми з вами вже неодноразово там були. І взагалі, коли все розпускається, коли все зацвітає, буяють трави, краса неймовірна. Все прибираємо, косимо, ну і намагаємося все тримати у більш-менш такому опрятному виді, тому що ми тут живемо, ми тут проживаємо, і хотілося б, ну, щоб оця от гармонія, вона і надалі була і жила поруч з нами. Ще, товариство, в крайньому от відео піднімав питання з приводу такої от певної біди, можна так сказати, яка трішечки нас напрягає. Це от величезна кількість бродячих собак, які бігають буквально в кінці городу. Там хлопці дуже багато мені нарадили від травління до розстрілів тих от собак. Так от, ну, до таких крайніх методів, звичайно, я вдаватися не буду. Я в цьому плані, можна так сказати, гуманіст. Ну і тварина, в принципі, ні в чому не винна. Один із глядачів там порадив мені спеціальний такий відлякувач собак. Не знаю, можливо, хто користувався або користується, скажіть, будь ласка, є в цьому сенс, чи це, в принципі, просто витрачені кошти на вітер. Ну, глобально не дуже дорого він там коштує, я в інтернеті подивився і відосики якраз от про все це добро передивився. Виділяє він там ну, випромінює якісь там ультразвукові хвилі, собаки їх бояться і тікають. Просто варіант і проблема в тому, наскільки якби цього всього буде вистачати, чи це просто якби іграшка, яка абсолютно не працює, тому що, знову ж таки, господарство в мене захищає німецька овчарка, тому що хлопці там рекомендували алабая завести, щоб був для охорони, але алабаї — це такі породи, що не знатимеш, що страшніше, людські собаки чи свої. Але тим не менше, проблемі оцій потрібно приділяти увагу, тому що нікуди вона сама собою не дінеться. Ще одна процедура, яка в обов'язковому порядку має бути проведена і буде проведена, це процедура глистогонки нашим поросяткам. Я знаю, що досить велика кількість господарів не дуже приділяють багато цьому уваги, в принципі, і не надають якогось величезного значення безпосередньо самому процесу глистогонки, але глисти і їхня присутність в організмі наших свинок це дуже і небезпечне, ну дуже-дуже небезпечне явище, яке у певних випадках може привести навіть до летальних випадків. Це у таких от крайніх випадках, а як мінімум буде заважати гарному росту і розвитку наших поросяток. Буквально через декілька днів обов'язково проведемо разом з вами цю процедуру. Я думаю, що обов'язково все в найменших подробицях вам покажемо, розкажемо. Ну а якщо в декількох словах, то це порошкоподібний препарат, який пероральним способом застосовується у певній пропорції і у відповідності до ваги наших поросяток розраховуємо дозування, яке їм потрібно буде вжити. Розмішуємо його із комбікормом, але там також є певні тонкощі, певні нюанси. Ну і проводимо дегельмінтизацію, ну а вже трішечки пізніше, через якийсь місяцьок-півтора, обов'язково проведемо повторну дегельмінтизацію трішки кращим і більш ефективнішим препаратом, таким як або бровермектин, або івермектин, але в принципі все те буду обов'язково вам висвітлювати. Так що, кому сподобався відосик, будь ласка, натискаємо вподобаєчку. Товариство, не забувайте підписуватись на наш канал. Дякую за увагу, дякую, що дивились цей відосик, дякую за підтримку, за розуміння. Також залишайте своє бачення з приводу безпосередньо гельмінтогонки. Як ви вважаєте, важливий це процес, чи можна обійтися і без нього? Буде дуже цікаво почитати і побачити вашу думку. Так що з вами, як і завжди, був канал Будні Свиновода. Я Олександр. Вподобаєчку обов'язково не забуваємо і до нових зустрічей.